Вісім речей, які необхідно пам'ятати під час життєвих бурь. 1. Бог повністю контролює терміни та інтенсивність випробування і не дозволить йому перейти дозволений кордон. Друге. Він має конкретну мету, яку ви не зможете зрозуміти, доки все не закінчиться. Третє. Це випробування виявиться корисним, якщо ви будете слухатися Бога і довіряти Йому. Четверте. Тяжка ситуація – це можливість для віри довести свою справжність та силу. П'ятий. Коли ви переносите сильний тиск з незрозумілим спокоєм і радістю, Господь демонструє вам свою підтримку. 6. Бог знає про твої труднощі. Знай, що Він готує тобі найкращий варіант зараз. Просто почекай трохи, не квапи події. 7. Бог буде йти з вами через усі випробування. 8. Святий Дух допоможе вам не лише пережити все, а й вийти переможцем. Терпіння – це одна з найбільших духовних якостей у християнстві. Згідно з Біблією, завдяки терпінню християнин долає багато негараздів, труднощів і навіть рятує свою душу.